Усім привіт! З вами Ліза. Я вас рада вітати на своєму в'язальному каналі. І сьогодні я вперше беру участь у спільному проєкті, який організувала Олена Буганова. Посилання на її та на інших учасниць ви завжди можете знайти в інфобоксі. От, і називається він «Тиждень визволення спиць та гачків». У Оленочки вже є шалений тиждень стартів, магічний кубик, і цей проєкт уже також декілька місяців, але я вперше беру участь. От. Ну, це буде такий влог, але в ньому я буду намагатися закінчити, дов'язати річ. У мене є зараз три процеси, але знаєте, коли вже ти пров'язав там якісь складні моменти, такі от, як мені подобається в'язати росток, реглан, і потім вже залишається трошки, якось вже стає не так цікаво, як на початку. І щось думаєш, а не розпочати б мені ще щось, може якогось ще гарбузика зв'язати і так далі. От, проте треба ж закінчувати, щоб були готові роботи, щоб потім з спокійною душею розпочинати щось інше. Тому я беру от сьогодні у нас понеділок, 25 число, 25 вересня, і я беру ось цю кофтинку. Це кофтинка «Невагомість». Я її в'язала попереднього тижня і дов'язала рукавчик перший. Ой, зараз вам розкажу, хто не дивився мої влоги. Я тут в'яжу її за платним майстер-класом, посилання буде в інфобоксі на цей майстер-клас, кому сподобається. Пряжа, яка в мене, колір, відтінок, номери спиць, також дивіться в інфобоксі. Я її пров'язала коротшу, ніж в майстер-класі, там сантиметрів, напевно, на 5-8, бо тут як потягнеш, як поміряєш, бо я такої довжини ношу вироби, я не ношу <laughs> довші кофтинки. От, і воно в мене, бачите, як вийшло, я не стягувала, так як по майстер-класу все робила, там так було дуже наголошено. Вона в мене як така розпашонка, тобто вона розширюється, підкручується, тому я в дівчат питалася в коментарях, і ми <laughs> дійшли такого висновку, що треба випрати, а там вже дивитись, можливо, воно стане нормально, можливо, вже я підніму петлі тут і пров'яжу ще резиночку по краю. От. Ну, це вже так, скажімо, я міряла на себе, мені здавалося, що добре, спиці тягнули вниз, коли було, коли ж я закрила, воно підскочило і якось так. Також я через свою неуважність допустила помилку, коли робила рукав, бо я в'язала на розмір М, хоча навіть я думаю, що, можливо, я мала би в'язати на S. Я не люблю занадто облягаючі речі і Ну, коротше, вже на М в'яжу, а рукав я набрала як на L, тобто я на один оцей рапорт зробила більшим його, ширшим. Тобто він і так іде по задумці широкий, в мене руки якби не повні. Ну, вже <laughs> вив'язала цілий рукав, а вчора піднімала на другий і думаю, ну якось не може бути. Я пам'ятаю точно, що в мене 84 петлі. Перерахувала тут, гортаю майстер-клас далі і на розмір L там 84 петлі йде. Отже, починаю я. Тут у мене якийсь маркер. Ага, це, напевно, ще з якогось магічного кубика старого, я його зніму. Так. Рукавчик я вчора підняла петлі і пров'язала тут, ну, небагато, трішечки. Ну, підняла з підрізу, тут вже були петельки. І маю надію цього тижня дов'язати. Беру зараз роботу. Якщо я завтра надумаю брати інший процес, а цей ще не закінчу, ну якось так у мене складеться. Пряжі в мене достатньо є, ще там і залишиться. То я підключусь, покажу, як просунулось і чому я беру той чи інший процес. Але я дуже хочу, щоб цей рукав не розтягнувся на весь тиждень, щоб я от зараз сіла, по максимуму попрацювала, можливо, вечором і там завтра, коли в мене буде час, тому що ще, можливо, прийдеться дов'язувати низ, і ще в мене є процеси, які також треба закінчувати. От. І пишіть, як вам взагалі, може, хтось теж купував цей майстер-клас і в'язав. Також з рукавом. От я вчора в'язала, міряла, він наче так гарно тягнеться. І чи не буде він довгий? <laughs> І думаю, чи не буде він короткий. Ну, ось таке. Такі сумніви. Ну, нічого, буду в'язати, далі підключусь. Усім привіт! Сьогодні середа, 27 вересня. І хочу поділитися з вами своїми успішними результатами за понеділок і вівторок. Вчора я звільнила спиці номер 4. Це вкорочені спиці від Zin, від Knit Pro Smart Sticks номер 4 і на кабелі 50 см. На цих спицях я в'язала рукави. Вчора ввечері я дов'язала другий рукавчик. Ось ми ставили маркер у понеділок. Ось так він виглядає. І я вже не витримала, пішла вчора і випрала цю кофтиночку. Покажу вам, я її спеціально так якби потягнула вниз. Її треба ще попрасувати, бо вона дещо зім'ялася. Я дуже переживала, що чи достатня буде довжина, чи достатньо довгий, чи не закороткий рукав, бо цей візерунок, він був такий зжатий до прання, ось такий. І коли я міряла і розпрямляла його, а бачила я на фото майстер-класу цього в Інстаграм, що він саме ось такий розпрямлений у дівчат із тестування і в самої Тетяни. То я думала, що він, навіть якщо не потягнеться, а просто розпрямиться, буде нормальний. Тож якраз вийшло те, що треба. І десь пізніше, думаю, що покажу на собі. От, хочу попрасувати. І в цілому я задоволена. Трошечки мені завелика ця регланна лінія. Все-таки я думаю, що треба було в'язати мені розмір S. Тобто, якщо будете купувати цей майстер-клас, якщо вам сподобається ця павутинка, бо ці рукава – це просто щось неймовірне, то в'яжіть свій розмір. Тут розмір повноцінний, повнорозмірний іде. Так, я, в принципі, ношу то S, то M. Якщо по замірам брати, то в мене наче виходить M. Але якщо от купуєш одяг, то підходить S часто. І я дуже задоволена. Я вчора ввечері її випрала, розклала на ніч, а зранку мені треба було йти на тренування, і я не залишила, бо вдома в нас живуть киці, які ж люблять на чомусь особливо випраному полежати, то я повісила просто на вішачку на балконі, і вона вже повністю висохла. Дуже легка, дійсно така невагомість. От. І я дуже задоволена. Вчора, ну, десь от стільки я зв'язала, і поки я в'язала реглан, поки тут був візерунок, це був мій домашній процес. Коли вже я в'язала цю лицеву гладь, я могла із собою взяти, і поки в'язала рукави, також в'язала лише вдома, нікуди не брала. А вчора нам треба було йти до стоматолога з дитиною, і я знала, що там буде хвилин 40, це мінімум. А після цього ми одразу йшли на гурток, і там ще вона співає годину, тож думаю, ну буду брати цей процес, взяла схему, все, і досить там продуктивно пов'язала, скажімо так, поки її чекала. От, і ще звільнила гачок номер 2, яким закривала рукавчик. От. Якби не проєкт, я б не дов'язала цього тижня цю кофтинку, я б її відкладала, а так дуже задоволена. І в'яжучи перший рукав, я не помилилась жодного разу. В'яжучи другий рукав, то десь накид пропустила, то десь збилась, бо тут іде дві лицьових, накид, дві разом, дві разом, накид. А є такий ряд, що накид, дві разом, дві лицьових, дві разом, накид. І от десь буває здвинеться, і потім, ну, весь ряд я не розпускала, просто попередні петелечки. Тож я дуже-дуже задоволена. Далі, що я буду звільняти далі? Покажу вам два таких процеси. Перший – це ось мої такі залишки, які я собі вибрала.
І це будуть гарбузики. Я якось прорахувалась, я думала, що День вчителя буде наступного тижня. Я знаю, що він в неділю, перша неділя жовтня. От, але, ну, в школі вітають зазвичай вчителів в п'ятницю. Або там, коли є урок. <clears throat> І я хочу для Вікіних вчителів зв'язати такі гарбузики, такий невеличкий презент. Всі гарбузики, які раніше в'язала, я роздарувала, залишила собі лише один, ось такий. За майстер-класом Марини я залишу посилання на цей майстер-клас, можливо, хтось захоче собі ще зв'язати. І це також за майстер-класом Марини канал «Калейдоскоп в'язання». Ось це його лицева сторона. От, і перед тим, як в'язати в житті на подарунки, мені для одного проєкту треба ось такий невеличкий гарбузик залишити для себе. Тож я хочу зараз дов'язати його і подивитися, що в мене залишиться з цієї помаранчевої пряжі. Це джинс у мене, це залишки, це джинс плюс, це Gazzal Baby Wool і це Yarn Art Silky Royal. Ось такі невеличкі. Тож, це спиці в мене 3,5, я взяла також вкорочені Smart Sticks. І сьогодні маю це дов'язати. Сьогодні ось цей точно, ну і протягом завтра ще в мене буде <laughs> час, щоб закінчити. Скільки їх буде, все вам покажу пізніше. І гачечок цей беру для того, щоб в'язати ніжку. У Марини вона в'яже все спицями, бо в неї такий запит був. Видно, хтось з дівчат просив, хто не вміє або не хоче в'язати гачком. От, мені простіше гачком по майстер-класу Оксани Оксімур Handmade по-українськи. Також залишу посилання на її гарбузик. Сам гарбузик в неї в'яжеться спицями, а ніжка і ось ці хвостики гачечком. Ну, це такі дрібнички, я повинна, думаю, закінчу і щось візьму із великих процесів, а саме ось такий великий процес. Ой, як пом'явся він. Так, я ще усвідомила, що я не зняла відео, не виклала по просуванням за попередній тиждень, тобто для моїх глядачів цей в'язовлог буде результати за 2 тижні. Тож, от минулого тижня я зробила один ряд і все тут. Це кардиган буде. Так я хотіла, щоб він був на запах. І дуже сподіваюся, що він трошки потягнеться після прання, бо зараз він прям по фігурі, по фігурі, і розумію, як я його виперу, то вже розпустити, <laughs> напевно, буде нереально. Спиці в мене номер 12.
У мене вкорочених їх немає. Тож один ряд було незручно в'язати цей перший Magic Loop, цей метод треба протягувати. Залишається тут місце, де йде кабель, де ми його витягуємо, така розтягнуті такі петлі. От, і тут ще в мене стояв вибір або в'язати два рукави одночасно, або мені треба записувати собі рядочки. Мені зручніше так записувати, потім я в'яжу другу деталь, я викреслюю, ніж користуватися лічильником рядів у мене є, але я часто забуваю там нажати той ряд і потім перераховую все одно. От, то через те я її залишила. Можливо, ще підніму петельки і буду одночасно два в'язати, хоча в мене в три ниточки, це буде 6 бобінок, це буде дуже складно. Ниточка в мене ось така, замовляла я в магазині «Чудо пряжа». Мені написали в коментарях, що ця наклейка, це просто вони використовують бобіни від швейних ниток. Ну і ця наклейка залишається. Самого маркування, що це за пряжа, мені ніде не прикріпили при замовленні, але на сайті був склад, що тут суперкід мохер, вспушений меринос, шовк та ПА. От мені, коли от я торкаюсь, так, ось це мохер, кід мохер на шовку Soft Dream, і ось цей, ну це зовсім інші відчуття тактильні. Тут воно, ну, як мохер, а тут як якась вата. Тому я засумнівалась, мені здалося, що це повністю поліестер. Мама мені порадила підпалити ниточку, подивитися, що залишиться. Я ніколи цим не займалася, я не знаю, який має вигляд вовна, коли вона згорає, чи мохер той самий. От, ну, якщо там штучний, то воно має не розсипатись, а поплавитись, наскільки я зрозуміла. Я поки що не <laughs> перевіряла, хай буде такий склад, буду думати такий склад, як було зазначено. Отже, рукави, знов рукави, <laughs> знов те, що я не люблю, але треба дов'язати тут за рахунок цієї великої спиці. Виходить ось швидко в'язати. А, і ще пояс буде, бо тут буде в мене без гудзиків. І пояс я думала набрати методом турецького набору. В мене є майстер-клас на каналі. В інфобоксі постараюсь залишити Посилання для шкарпеток я його використовую, тобто, щоб тут був край зшитий, потім по колу можна в'язати пояс, знизу зашити. Проте на оцих спицях буде це дуже незручно по колу, тому я подумала, що зв'яжу я прямокутником і зшию. Так, мені буде простіше, набагато-набагато швидше, чим оці протягувати весь час ці петлі методом Magic Loop, я цього не дуже люблю. От. Тож, буду починати в'язати і також маю надію дов'язати на цьому тижні цей процес. Усім привіт! Сьогодні четвер і хочу показати вам просування за вчора, вони невеличкі, але спиці я звільнила. Це спиці номер 3,5 від Knit Pro Smart Sticks. От, зараз треба ці спиці розібрані, звільнені, розкласти по наборах. Перший гарбузик я дов'язала, він мені буде потрібен для одного проєкту, тому я тут ниточки залишила. І другий це ось такий, тобто мій мінімум був зв'язати ці два, хотілося більше, але вже якось немає натхнення в'язати гарбузики. За кардиганчик я вчора не брала, сьогодні зранку хочу взяти в роботу. І маю надію, що якщо вчора я мала надію, що два рукави дов'яжу до неділі, то хоча б один рукав точно і другий розпочати. Ну, а там побачимо. Сьогодні в мене п'ятниця, спиць ще звільнених немає, але я хочу показати вам, вчора отримала посилочку, це подаруночок за участь в проєкті Візерунки UA від спонсора Олени. В Олени є канал на YouTube, я залишу посилання в інфобоксі. Канал називається Єлена Макант. Коли я вступила до проєкту, я підписалась одразу на всіх спонсорів, але за цей період в Олени, на жаль, не виходили відео, тому я з нею, чесно кажучи, була не знайома до цього моменту. Подивилась розіграш, який Тамарочка і Олена проводили в прямому ефірі. І хто ще не чув про проєкт Візерунки UA, то в мене було вступне відео в Тамари на каналі, в багатьох дівчат. Я залишу посилання на чат бот-бібліотеку, там ви зможете зайти і познайомитись. Переможця вибирали цього розіграшу рандомним шляхом, і мені пощастило, чому я дуже рада. Хочу з вами поділитися. Перша ось така торбинка.
Еко-сумочка. В мене є схожа, я в АТБ купувала. От, і вона дуже зручна, я їх використовую як проєктні сумочки, і зберігати пряжу, і носити із собою. Тому це дуже класна річ, щоб вона була, їх ніколи не буває багато. От, і сам подаруночок виглядає ось так. Все дуже-дуже гарне, класне, мені сподобалося. Давайте разом дивитися. Це також така сумочка, дуже зручно під пряжу. Я думаю, можна і проєкт якийсь в ній носити. Так, по-перше, тут смаколики. Ось така шоколадка дитяча буде для Вікусі. Так, далі пряжа від Yarn Art Summer. Я не пробувала таку пряжу. 100 грам 350 метрів, мерсеризована бавовна і віскоза. Гарний склад, колір 45, кому цікаво. І це ось така ниточка. Олена в'язала з неї гачком, от, а Тамара в'язала, до речі, спицями. Тож, я ще не знаю, я ще не придумала, що це буде і яким інструментом. І сказала так, що тут 100 грам, тобто це великий такий моточок. Всього таких 4 моточка, тож вистачить на повноцінну якусь велику річ. Ось така краса, дуже класний колір, зараз актуальний. І в цьому пакетику також дуже гарні подаруночки. Олена мені зателефонувала, ми з нею поговорили, і вона розпитала мене, які спиці мені подобаються, можливо, чогось не вистачає в мене. І вона мені прислала дві пари спиць, спиці від Knit Pro, номер 4,5, бамбукові. Ось такі вони дуже легенькі, дуже-дуже гладенькі, класні. В мене бамбукових спиць немає, не було ще, тому цікаво спробувати. Це спиці Smart Sticks, звичайні, в мене є вкорочені, а от таких не було. І вони трошки довші, ніж зінги, тому також дуже зручно. Це 3,75, тобто такі от четвертні розміри, в набори вони не входять, і в мене таких також не було. І, як вже відомо, кабелі від Knit Pro підходять до всіх їх спиць з різних серій. Ось такий кабель із лінійки Mindful. Це такий, що, здається, не обертається. Так.
І скільки його довжина? 80 сантиметрів. Ну, це мій найулюбленіший такий формат. Так, і з цієї ж лінійки ось такі заглушечки. Дуже красиві. І також дуже багато маркерочків, ось таких, не знаю, як це, кулончиків, які можна також десь пришити або якусь прикрасу навіть зробити. Ось такі, дивіться, які гарні маркери. Десь на початок ряду, або десь виділити якісь там петлі регланні. Ось такого в мене немає, сердечко. І такий от чобіток. Я бачила такі маркери, це, здається, якісь фірмові навіть. От, такі звичайні пластмасові. І ось ці мені дуже подобаються на тоненькі спиці, на тоненьку пряжу. Також дуже потрібні. Потім є і колечки, і сердечки, і шпилючка. Ну, коротше, Оленочка молодець. Дякую вам велике за такі класні-класні подаруночки. І сьогодні вже в мене останнє буде підключення. Сьогодні неділя. Треба закінчувати вже цей проєкт. Тиждень визволення спиць та гачків. І хочу показати вам своє просування. Так як я і здогадувалась, мені не вдалося закінчити цей процес. Це кардиганчик, я дов'язала перший рукавчик, і він у мене трошки викликає сумніви. Я його зв'язала трошечки коротшим з розрахунком на те, що потягнеться. Плюс, хоч я і в'язала зразок, прала його, робила розрахуночок, все одно якось ось тут вийшло в мене занадто маленька відстань, наприклад, для того, щоб це було спущене плече, тоді вже буде занадто, напевно, ця горловина глибока. От, ну, як воно буде, час покаже, якщо що, прийдеться тут ще рукав дов'язати. І розпочала другий рукав, я зв'язала 1/3. Це завчора. От, ну, якось ось так. Як мені не дуже подобається щось, чи я маю сумнів, то і в'язати якось теж воно не в'яжеться. Ось цей процес. І хочу вам зараз показати ще один процес, який я планувала, якщо закінчу цей, також взяти в цей тиждень, але не вийшло. Та є просування за попередній тиждень, тож, я думаю, буде цікаво подивитись. І ось так же виглядає моя спідничка. Цього тижня взагалі жодного рядочка я не пров'язала. От, а попередній раз ось тут стояв маркер.
Я вже зробила 8 прибавочок. Тепер мені треба, так як тут у мене спиці нероз'ємні, половинку петель зняти на ще одні спиці, приміряти і подивитися, чи треба ще мені прибавки робити далі, чи вже достатньо. От. І також хочеться в'язати. У мене трошки тут скаче щільність, тому що переключаєшся з процесу на процес і, звісно, так трошки не дуже добре, але воно потім більш-менш так вирівнюється після прання. Тож такий процес також є. І треба дов'язувати спідницю, бо вже дуже хочеться і якийсь верх придумати, щоб це був костюм. Отже, такі мої просування. Маю звільнені спиці від павутинки невагомість, маю звільнені спиці від гарбузиків і готовий один рукав в кардигана. Тобто тут уже небагато, та я планую з понеділка розпочати декілька стартів. От, і по мірі можливості також це буде такий першочерговий процес. Сьогодні вже похолодало, сьогодні вже хочеться щось таке тепліше вдіти. От, якраз буде актуально. Дякую всім за увагу, бажаю всім легких петельок, мирного неба і всього самого найкращого. До нових зустрічей на каналі. Па-па!